Добрий день. Розглянемо сьогодні з вами формули скороченого множення. Це сьомий клас. Всі подальші розв'язування, дуже багато розв'язувань задач ґрунтуються на формулах скороченого множення, тому це дуже важлива тема. Беріть собі на замітку. Так, перша формула. А в квадраті мінус b в квадраті дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Так, вона легко доводиться, розкрити дужки, звести подібні доданки і отримуємо з правої частини ліву частину. Так само, як довести рівність лівої частини правій, то тут додати і відняти АБ. Нічого не зміниться, коли ми додамо нулик до лівої частини. Так, друга формула скороченого множення – це А плюс Б до квадрату дорівнює А квадрат плюс 2аб плюс Б в квадраті. Так, ну давайте спробуємо довести цю формулу. Що таке квадрат суми? Квадрат якогось числа – це це число помножити два рази, так? Значить, давайте помножимо А плюс Б, помножимо на А плюс Б. Що ми в результаті отримаємо? Як множиться дужка на дужку? Перший доданок на перший, перший на другий, другий на перший, другий на другий. Так, за такою схемою ми будемо множити. А множимо на А. Що ми отримаємо? А в квадраті. Далі А множимо на Б. Що ми отримаємо? АБ плюс Б множимо на А. Отримуємо БА. І Б множимо на Б, отримуємо Б в квадраті. Так, дорівнює. Дивіться, А квадрат і Б квадрат у нас вже присутні. А на Б плюс Б на А. Давайте поглянемо на ці добутки. Від перестановки множників добуток не змінюється. Комутативна властивість множення, так? Значить, що ми отримаємо? Що ці добутки в нас однакові. Тобто яблуко плюс яблуко – це два яблука. Отже, АБ плюс БА – це все одно, що АБ плюс АБ, і це буде 2АБ. Тому ми отримуємо формулу скороченого множення А квадрат плюс 2АБ плюс Б квадрат. Ось і вся алгебра. Так, третя формула.
Квадрат різниці. Схожий квадрат різниці на квадрат суми, тільки в нас тут буде мінус присутній біля коефіцієнта 2. Значить, пишемо а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Ця формула доводиться аналогічно попередній формулі. Так, четверта формула скороченого множення. Це в нас що йде? Різниця кубів, так? Різниця кубів. А куб мінус Б куб. Це дорівнює А мінус Б і помножити на неповний квадрат суми. На неповний квадрат суми цих чисел. Значить, дивимося, як запам'ятати цю формулу. Взагалі, правила запам'ятовування, дуже техніка і технологія запам'ятовування дуже корисна. Називається вона мнемоніка. Можете почитати в інтернеті, знайти в інтернеті дуже багато матеріалу про мнемоніці. Значить, дивіться, різниця кубів. Іде спочатку А мінус Б, а далі неповний квадрат суми. Чому неповний? Бо ми, якщо поглянемо на квадрат суми, то в нас виходить, що тут присутня двієчка, так? А тут цієї двієчки нема. Вони схожі, ці вирази алгебраїчні, але тут двійка присутня в квадраті суми, а тут двієчки нема. Тому кажуть, що різниця кубів дорівнює різниці, різниця дорівнює різниці помноженій на неповний квадрат суми. Схожа формула для суми кубів. Запам'ятовується аналогічно методом традукцій. Сума кубів дорівнює сумі цих чисел, помноженій навпаки на неповний квадрат різниці. Тобто а квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Знову ж таки, чому неповний квадрат? Тому що немає двієчки, тому неповний квадрат. А це у нас повний квадрат, так? Все. Доводиться ці дві формули доводяться між собою аналогічно. Розкриваються дужки, доводиться рівність правої частини лівій, розкриваються дужки за принципом дужка на дужку. І доводиться, зводяться подібні доданки, розкриваються дужки, зводяться подібні доданки, і виходить, що в результаті права частина дорівнює лівій. Так, шоста формула скороченого множення. Шоста формула скороченого множення. Це в нас А плюс Б плюс С, коли в нас три доданки, так, до квадрату дорівнює. Це в нас дорівнює А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат плюс тепер 2аб плюс 2bc і плюс 2ac. Так, це у нас формула для квадрата трьох доданків. Для квадрата трьох доданків. Ну, тут числа можуть бути, знаки можуть бути різні для мінуса. Доводиться вона аналогічно другій і третій формулі. Так, і тепер, що ми ще забули з вами, це сьома і восьма формула для куба різниці і куба суми. Значить, куб різниці. От звертаю увагу, дивіться, у вас як правильно називати формули. Тут різниця кубів, а тут куб різниці. Це різні формули. Значить, куб різниці чисел дорівнює а в кубі мінус 3а квадрат b плюс 3аб квадрат плюс мінус b куб. Так. І восьма формула. Восьма формула. Сума підноситься до кубу. Або куб суми ще називають. Куб суми. Куб суми це у нас дорівнює, схожа формула на куб різниці, тільки всюди у нас плюси. Плюс 3а квадрат b, плюс 3аб квадрат і плюс b в кубі. Так. Як запам'ятати ці формули? Знову ж звертаємося до аналогії, до правил мнемоніки. Дивимося, раз куб різниці і куб суми, то перше в нас йде куб першого числа. І тут можна запам'ятати в кінці завжди куб другого числа. Далі у нас іде степінь на одиничку, показник степеня на одиничку менший. Тут був а в кубі, значить буде а в квадраті, а тут просто а. Можемо дописати тут а одиничка. Тобто, дивіться, йде степені по спаданням. 3, 2, 1. Степені ашки у нас спадають, а степені бешки навпаки зростають. Тут у нас b перше, b в другій степені і b в третій. Легко запам'ятовується. І симетричний цей многочлен алгебраїчний. Тут трійка і тут трійка, тут одиничка коефіцієнт і тут одиничка. Ну, трикутник Паскаля ми будемо розглядати трошки пізніше, коли будемо з вами вивчати елементи комбінаторики. Там дуже цікаві властивості біноміальних коефіцієнтів, біном Ньютона будемо розглядати.
Так, де це все застосовується? Це застосовується в арифметиці, в алгебрі, розв'язання доведення дробово-раціональних тотожностей і так далі. Наприклад, як застосовуються в арифметиці ці формули? Всі формули практично осягнути неможливо, це треба практика, бо практика є критерій істини. Але давайте розглянемо на прикладі, як можна застосувати формулу першу а квадрат мінус b квадрат. Нібито здається, де ж вона може використовуватися. Нам, наприклад, швидко треба помножити, 51 на 49. От як помножити швидко не в стовпчик? Давайте помітимо, що 50 відрізняється від 51 на одиницю, і 49 від 50 відрізняється на одиницю. Тільки тут буде плюс 1, а тут мінус 1. Ось вам і формула скороченого множення, і не треба множити в стовпчик. Тут у нас отримується 50 плюс 1, а тут у нас 50 мінус 1. І це дорівнює. Чому це дорівнює? За формулою скороченого множення це у нас а квадрат мінус b квадрат. Тобто, виходить 50 в квадраті, 50 в квадраті мінус одиниця в квадраті. Одиниця в квадраті одиниця, а 50 в квадраті це 2500. 2500 мінус одиниця дорівнює 2499. Ось і все, і не треба множити в стовпчик 51 на 49. Дякую, друзі. З вами була «Математика доступно». Всім удачі!